Відпочинок може бути активним, цікавим і продуктивним, навіть якщо він триває лише два дні. У цьому переконані працівниці безпечного простору для жінок «Затишно Спейс» у Черкасах. До всього тут уміють відновлювати психоемоційні ресурси. Дводенний табір для мам і діток відкрили, аби кожен мав нагоду відновити втрачені сили і навчитись відновлюватися самостійно. Пані Анжела приходить із донечкою Веронікою майже рік. Каже, за цей час «Затишно» став другою домівкою.
Є ніби друге дихання. І саме ось така допомога, коли ти приходиш, ти маєш якийсь безпечний простір, де можеш з кимось поспілкуватися, де можна якось час провести. Ну, мене, я точно можу сказати, що «Затишно Спейс» він відродив після війни. Що в «Затишно» завжди <laughs> весело, завжди цікаво, завжди дуже тепло, щиро так.
Тут е, знайшла десь десять-одинадцять друзів.
Ага, круто, круто. Як ти думаєш, чи потрібні от такі місця, такі простори для тебе, для інших діток?
Так.
Чому?
А, тому що тут прикольно.
Урізноманітнити вихідні активним відпочинком вирішила й пані Тетяна. Вона з донечками тут уперше.
У мене тут є знайомі, побачили, запросили, вирішили спробувати погратися з дітками, щось провести час груповий, скажімо так, з однолітками, щоб їм було цікаво, вихідні, скажімо так, провести разом, іграми, квестами, ну і познайомитися з новими людьми.
Віднайти чарівну силу в собі, примножити її й використовувати в побуті мамам допомагає тренерка Людмила Бобух. Вона з колегинями підготувала майстер-класи, руханки і психологічні вправи.
Ми все-таки націлювалися на те, що ми хочемо, щоб жінка відпочила, набралася ресурсу, і ми будемо це робити через різні канали, через малювання нейрографіку, через метафоричні карти будемо робити, для того, щоб у жінки більше було сили, відновлення і якийсь інший ще рівень комунікації з дітьми, щоб з'явився, тому що ми також будемо ще робити і спільні вправи, які будуть їм показувати, як можна ще комунікувати по-іншому.
Паралельно для малечі мають дещо інше, проте не менш цікаве заняття.
Звичайно, потреби і батьків, і дітей, вони є в чомусь спільні, але в чомусь наші потреби є різні. Тому коли діти хочуть більше бути активними, ми, а мами часто хочуть відпочити, бо цього вже там забагато, наприклад. От, тому ми даємо цю можливість бути різними, тут проявлятися, ну, активно і цікаво проводити час.
Разом із педагогинями малеча на власні очі побачить дива фізики під час дослідів, створить своїми руками амулети та снітчі, відомі всім пошановувачам Гаррі Поттера.
Зрозуміли сьогодні вранці, що ми обрали все правильно, тому що прийшла дівчинка і сказала: "Мам, дякую, це найкращий твій подарунок, я обожнюю Гаррі Поттера", і в нас так от лягло, значить, ми все вибрали правильно.
А найголовніше те, що засумувавши за мамою, дитина зможе знайти її в сусідній кімнаті.
Щойно були активні ігри, і всі діти дивилися, як мами там теж танцюють. Їм було дуже побачити свою маму в танці, свою маму, яка там дурачиться, свою маму, яка показує е, якісь рухи. Це дуже цікаво. І вони завжди перевіряють, як мами, і їм дуже важливо показувати все, що вони роблять, кожен досвід. Зараз такий час, коли ем, дуже важко налаштувати себе і дітей разом проводити час і веселитися разом. Тобто для дітей це унікальна можливість, і вони радіють саме тому, що мами разом з ними.
Такий табір провели в усіх містах, де є «Затишно Спейс», розповідає Ольга Садова, менеджерка Черкаської філії.
Ці табори, вони проходять по всій мережі «Затишно Спейс». Ці табори організовані в межах проєкту психосоціальної підтримки сімей України, що реалізується благодійним фондом «Схід СОС» та «Ліберико» за фінансової підтримки Terre des Hommes. От тому ми дуже сподіваємося, що нашим відвідувачам сподобається провести ось в такому теплому колі ці два дні. Розраховуємо на те, що їхній емоційний стан покращиться і будуть дуже гарні спогади після цього.
Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».